Кожному дзвінку на номер дев'ять один-один прихована історія деякі з них сповнені болю і страху, деякі викликають нерозуміння, а деякі настільки жахливі, що їх неможливо забути. Сьогодні ви почуєте три історії, які не залишать вас байдужими. До занурення в найтемніші глибини людської психіки. Донован Ніколас, звичайний 14-річний підліток, який одного фатального вечора скоїв жахливий злочин. Він убив свою мачуху Хайді Тейлор, а потім сам зателефонував на 9.1.1. 911 where's your emergency this call running with a transfer he's up i just killed my mother and what happened sir i I just killed my mother and i need to go to the hospital and what happened it wasn't me who, who it wasn't me who killed her it, it was Jeff. what happened who did it jeff yeah i'm sorry this is going to be really hard to explain but I kind of have another person inside me, like. What happened I, to your mom? He killed her. He's mapped. Okay. What's your, your name? My, mine is Donovan Asher Nicholas. All right. Are you able to say who's with you? I, I am by myself. Me and Jeff. Okay, and, and what happened to your mom? What did you do? He, he, he stabbed her. Then he shot her. Він стверджував, що це зробила його друга особистість – Джеф. Він завдав жінці 60 ножових ударів. А коли вона намагалася чинити опір, вистрілив у неї з пістолета. Я сподіваю, це не я. Це Джеф. Джеф є всередині мене. Джеф є всередині тебе? Yes. Okay. He sometimes takes, he sometimes takes control, and I have no, I have no control over him. Why did death hurt your mom? He was always tired of her. She always, and she totally, like, ignored me. Like, once she hit me, and she was just, uh, she was done. Просто подивіться на цього підлітка. На вигляд так і не скажеш, що він убивця. Далі він почав говорити, що Джеф, тобто його друга особистість, хоче вбити його. Аймсо Він Джем мене I'm just so scared. I don't want to die in prison. I Це my fault. You said Jeff did it. There's no yes. fair. There. he still there with you? Well, well, yeah, he Yeah. Yeah, he's always in he's always inside me. He always talks to me. He's yeah. well, here yeah, yeah, Here they are. Where who's there? The pleaser на суді він стверджував, що не пам'ятає, як це сталося, і що того дня над ним. Взяла контроль його друга особистість, його інша особистість вигаданий персонаж фільму Жахів Джеф, який з'явився в інтернет історіях приблизно у 2008 році. Незважаючи на це, його засудили до довічного ув'язнення. Але через 28 років він матиме право вийти достроково. І його друга особистість теж. Наступний випадок. Можливо, один із найдивніших. Просто послухайте цей жах. What's matter? Ні. Я. What's matter? you really okay? If there's somebody else there with you, can you put them on the phone? Mm. -hmm. mm -hmm. Okay, stay on the phone. It's gonna sound like I'm hanging up, but I'm not. I'm gonna be dispatching an analyst okay? Mm hmm Okay, just stay on the analyst with me. Stay on the on the phone with me. Mm -hmm. Who is that? Is that a neighbor? Mm -hmm. Mm -hmm. Айю. Mm -hmm. Судячи з усього, у того, хто телефонував, не було язику, але далі ще більш моторошно. Who is that in the background? Is that a relative? Mm-hmm. Okay, why won't she come on the phone? Mm-hmm. Because line with me. Mm-hmm. mm Is that person? Has that person been drinking? Mm-hmm. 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 На місці події поліція виявила п'ятдесяти семирічну закривавлену жінку на ім'я Карен Люс. Коли поліцейські підійшли, вона блиснула в них кавою і почала співати пісні. Виявилося. Вона напала на свого чоловіка і відкусила йому язик. Цей інцидент стався, коли чоловік спробував поцілувати її. Здавалося б, божевілля, але суд дозволив Карен залишитися жити з чоловіком за умови продовження лікування. 6 вересня 2018 року Даллас, Техас. Офіцер поліції Ембер Хайр. Повертається додому у свою квартиру після довгого робочого дня. Щойно вона увійшла всередину. Ембер помітила, що світло у квартирі вимкнене, але в темряві вона розгледіла дещо, що змусило її серце замерти. У її квартирі був чоловік. Не роздумуючи, вона інстинктивно схопилася за зброю, витягнула руку і скомандувала: Не рухайся! Однак, чоловік зробив рух, можливо, від страху.

Ембергаєр oh okay, okay, нещодавно переїхала в новий житловий комплекс і, втомлена після довгого дня, переплутала поверхи. Двері, які вона вважала своїми, були трохи відчинені, що лише посилило її підозри. У темряві вона не змогла зрозуміти, що не туди. Hey bud. Hey, bud. Ейбар! Ейбар! I I thought it was my apartment. I understand. I thought it was my apartment. I could have sworn I parked on the third floor. Okay, I understand. That was my apartment. I thought it was my apartment.

to. Oh I'm, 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 I'm so sorry. Незабаром після події Ембер заарештували і звинуватили у вбивстві. Під час суду вона зізналася, що почувається чудовиськом заскоєне, що щодня їй доводиться жити з цим на душі. Але навіть її щирі слова. Не змогли повернути 26-річного чоловіка до життя. У підсумку суд засудив Ембер до 10 років в'язниці. Після вироку брат загиблого обійняв Ембер і сказав, що прощає її. Кожен із цих дзвінків це історія, яка назавжди змінила життя людей. Будьте обережні та не забувайте. Що іноді один дзвінок може змінити все. Якщо вам сподобалося це відео, підписуйтесь на канал і натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові історії. І пам'ятайте, іноді реальність може бути страшнішою за будь-яку вигадку.